Привіт! Давай сьогодні попіклуємося про твій поперек і кульшові суглоби. Адже я знаю, що більшість з нас в сучасному світі проводить свій день, сидячи за столом, за ноутбуком або за кермом. Тож сьогодні тренування саме для того, щоб твій поперек почував себе чудово. Погнали! Тазом тисни в підлогу, за маківку витягуйся нагору і зроби хороший вдих, наповнюючи повітрям свої ребра. Зосередь свою увагу всередину свого тіла. Якщо не відчуваєш, де твій вдих, постав руки на нижні ребра і відчувай, як твої ребра розходяться під руками і сходяться. Ще один раз. Розділи себе навпіл візуально і праву руку постав з лівої сторони. Зроби вдих в ліві ребра. Відчувай, як ребра з лівої сторони тиснуть тобі в ребра, і ти ніби дихаєш в ліву сторону. Ще один. І зміни. І в праві ребра. Відчувай своє тіло, направляй свою увагу. Особливо, якщо ти робиш цю вправу вперше. Приділи просто більше часу і уваги. Ще один раз. І видихай нагору вдих, видих. І ще один вдих. І видихаєш. Є. Сядь, постав ноги прямо перед собою, разом, руки постав назад, злегка впираючись. Почни відводити праву ногу вправо і повертаєш. Ліву ногу вліво і повертаєш. Ще два. І останній. Постав ноги трохи ширше, десь на ширину тазових кісток. І почни рухатись ногами вправо і вліво, так, щоб твій таз не відривався від підлоги. Ще два рази. А тепер спробуй зробити так, щоб твої коліна торкнулися підлоги і таз відірвався від підлоги. Спинку тримай рівно, за маківку добре витягуйся нагору, плечі широкі. Ще два рази. І додай ротацію. Почни закручувати корпус і повертаєш. І знов закручуєшся і повертаєш.
Впирайся двома руками в підлогу, видовжуйся за маківкою нагору і перекочуйся з однієї половинки тазу на іншу. Останній раз. Супер. Постав ноги на ширину тазових кісток чітко під твої кульшові суглоби і витягнись за маківкою нагору. Почни рухати тазом назад, витягуючись за руками вперед і повернись. Гомілкою гарно притискайся в підлогу, давай собі опору. Якщо ти відчуваєш, що тут твої плечі піднімаються занадто високо до твоїх вух, зроби руки трохи нижче або, як варіант, ширше по сторонам. Відчувай, як твої сідниці розходяться, і ніби вони стають на три розміри більше, коли ти рухаєшся назад, і потім на три розміри менше, коли ти повертаєшся. І ще. Спинка буде нейтральна, довга, ребра направлені в таз, живіт злегка підтягнут всередину. Ще два. І останній. Тут залишись. Долоні поверни в підлогу і почни рухати руками до себе, ліктями направляючись назад. Слідкуй за тим, щоб твій лікоть і долоні були приблизно на одній лінії. Лопатки не затискай, вони будуть працювати, але не стискаються. І останній раз. І виштовхуй нагору. Почни тазом рухати зі сторони в сторону, так ніби ти хочеш своїм боком штовхнути стіну. Це легенький маленький рух. Ще два. І останній. Змістив таз в діагональ, так ніби ти хочеш сісти за коліно. Направляй свою сідничну кістку в сідницю і відчувай, як твоя сідниця ніби розходиться і розтягується приємно. Ще два. Зберігай для себе комфортну амплітуду, ту, яку ти можеш зробити тут і зараз. І спробуй сісти далі за п'ятки і відштовхнутись, піднятись нагору. Якщо в тебе не виходить, ти можеш допомогти собі руками, можеш в протилежному напрямку допомагати, або зміщатися вниз і руками виштовхувати себе нагору.
І видих, вдих і нагору. Видих. Видовжуйся за маківкою. І останній раз. Є. Зміни положення. Ми залишаємося на коліні і виставляємо ліву ногу в сторону. За маківку витягуйся нагору, уяви, що позаду тебе стіна, де твоя потилиця, грудний відділ і таз в одній лінії. Лобкову кістку злегка направ вниз, так, щоб твій пуп підтягнувся всередину, а поперек залишався довгим. Постав руки по сторонам. І почни рухатися за лівою рукою нагору в стелю, на вдих. І з видихом повертаюсь. І за правою рукою нагору вдих. І з видихом повертаюсь. І знов від стопи до руки добре себе витягни. Від коліна до долоньки розкривай ребра. Вдихай в ребра, згадуй початок тренування і вдихни в ребра так, щоб твій бік максимально видовжився і розкрився. Вдих. З видихом повертай ще один раз. І останній залишись. Почни обертатись навколо свого плеча. Погляд переведи в ребра, скругляй спину і виштовхуй себе нагору. І на вдих повертаєшся, погляд за рукою. І знов рухаєшся вниз, скругляючи спину, виштовхни себе від опорної руки і розкриваєшся нагору. І знов з видихом. І розкриваюсь на вдих. І останній. І розкриваюсь на вдих. І повертаюсь. Зміни інша сторона. Розкриваюсь по сторонам, рухаюсь за рукою нагору, на вдих. Повертаюсь з видихом. І від опорного коліна розкривай себе на вдих. І повертаєшся. І знов від стопи до долоні максимально себе розкрий і повернись. І ще вдих. І видих. Ще один. І видих. І залишаєшся опорна рука. Верхня рука рухається вперед. Округляй спину, погляд направ ребра. І розкриваєшся на вдих. І знов видихаючи, рухаєшся вниз, погляд в ребра. Таз дивиться вперед, закручуйся лише в грудному відділі. І ще з видихом.
І розкривайся на вдих. І останній видих. І розкривайся на вдих. І повертаєшся. Перейди на четвереньки, постав долоні під плечі, а коліна під кульшовий суглоб. Скругли спину, погляд направ центр живота, плечі відведи від голови, таз м'яко стікає вниз тобі під коліна. Розправляй сідниці назад, поглядом води по килимку, по підлозі піднімайся вище нагору. І знов з видихом скругляюсь. Погляд направ центр живота, таз стікає вниз. І очима рухаюсь вперед нагору, розкриваюсь. І ще раз скругляю спину, погляд направ центр живота. І розкриваюсь на вдих. І повернись в нейтраль. Штовхни таз назад, витягнись і видовжись. Через круглу спину почни проштовхувати нагору таз, скругляй грудний, проштовхуй таз, лобкову кістку вперед і розгинайся в грудному відділі. Не виси на попереку, руками добре виштовхнись від підлоги, плечі від голови, шия довга, сідниці суперсильні. Живіт підтягнутий всередину, він тримає твій поперек. Голова киває через круглу спину, виштовхуй себе нагору і проштовхуй таз назад. І знову рухаєшся нагору через круглу спину, згадай тільки, що робила кошку, проштовхуєш таз вперед і витягуєшся за маківкою нагору, сідниці будуть сильні. Голова киває, через круглу спину виштовхуй себе нагору і проштовхуй назад. І знов рухаєшся нагору, хвили вперед, розгинаєшся, голова киває, виштовхуєш себе назад, повертаєшся. І останній раз. Розкривайся. Голова киває через круглу спину, проштовхуйся назад. Постав праву ногу перед тобою, дев'яносто дев'яносто, кут попереду в нозі і позаду. Таз буде чітко над коліном позаду тебе, спинка рівна довга. Почни проштовхувати таз злегка вперед і повертайся до себе. Лобкова кістка буде рухатися вперед, Живіт буде підтягнутий, поперек довгий. Передня поверхня стегна задньої ноги має відчуватися так, ніби там видовжується м'яз і повертається. Слідкуй за тим, щоб тут зараз амплітуда невелика, лобкова кістка вперед, таз проштовхую вперед, при цьому добре тримаю поперек видовженим. Ще два. І останній. І почни рухатись вперед більше, нахиляючись за коліном вперед і від опорної ноги передньої виштовхни себе назад, відчуваючи, як ти стопою проштовхуєш килим. І з видихом, і ще вдих, і нагору видих, і видих, ще два, і останній. Залишись, руки по сторонам, закручуй грудний відділ на видих, за маківкою витягуйся нагору і повертаєшся на вдих. І знову з видихом закручуєшся за грудним відділом і повертаєшся на вдих. Почни рух від очей. Очі закручують твою грудну клітину і руку в сторону. І повертаєшся, грудний відділ, руки і в самому кінці очі, голова. І знов рухаєшся від очей і повертаєшся. Ще два. Повертайся. І останній. Повертай. За правою рукою витягуйся нагору, вдихай, розкривай ребра. І з видихом повертайся. І ще на вдих, розкривайся. З видихом повертайся. Ще два. Повертайся. І останній. Супер. Зміни, інша нога. Ліву ногу став попереду дев'яносто дев'яносто. За маківкою добре витягнись нагору. Почни злегка рухатись вперед на видих і повертаєш на вдих. Лобкова кістка проштовхується вперед, підтягнутий живіт, довгий поперек і повертаєшся. І знов повертаєшся. Є більше амплітуду. Рухаюсь вперед, коліном і від стопи виштовхни себе назад. Вдих і видих, і видих. Ще два.
І останній. Руки по сторонам. Почни себе закручувати на видих і повертаєш на вдих. І знов, видихаючи за очима, рухаєшся і повертаєшся від грудної клітини. Видихаючи, витягуйся за маківкою нагору, повертайся на вдих. І останній раз, видихаючи, і повертайся на вдих. За правою рукою рухайся нагору, розкривай ребра, вдихай і з видихом повертаєшся. І знову видих, повертай, ще два. І видих, і останній. І видих. Зміни положення. Сядь так, як тобі зручно. За маківкою добре витягнись нагору в стелю. Уяви, що позаду тебе стіна, де твоя потилиця, грудний відділ і таз, все на одній лінії. Вдихай за руками нагору і видихай. І знову за руками нагору. І видихай. Руки злегка вперед, скругли спину вниз на видих, так ніби ти хочеш обняти величезний м'яч. І на вдих розправ грудний відділ, видовжуйся нагору. І знов з видихом. І розкривайся на вдих. Ще один видих. Розкривайся на вдих. І останній видих. Розкривай на вдих. І забирай руки вниз, нагору вдих. І видихай. Як почуваєш себе зараз? Зверни свою увагу всередину свого тіла. Відчуй, як енергії стало трохи більше, як твоє тіло прокинулося. Зосередься на цих приємних відчуттях в своєму тілі. Вдихай на повні груди. Відчувай силу і енергію свого тіла. І нехай твій день буде максимально вдалим.